Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. Останнім часом я більше досліджую тему воску, а саме натуральності вощини і натуральності воску, як його відрізнити від парафіну. Спочатку я думав, що перетопці якимось чином, чудесним способом, це є моя власна помилка, мої власні догадки, я думав, що віск відділяється від парафіну. Чому я зробив такий висновок? Коли я перетоплював обрізки вощини, наш виробник по якійсь причині робить трошки задовгу вощину для наших рамок, і у нас за роки назбиралося багато обрізків. Вони назбиралися близько на 2,5 кг. Так як я вважав, що цей віск є очищений, тому що сюди я зовсім не додавав ніякого більше воску, тільки перетоплював обрізки, я вважав, що він буде найкращої якості. Але при перетопці я звернув увагу, що запах перетопки, запах воску, цього воску так званого, він дуже поганий, дуже смердючий. І пізніше я більше подосліджував і зрозумів, що це є запах нафтопродуктів. Парафін, церазін, а також інші нафтопродукти, які додають до воску, він якраз робиться з нафтопродуктів. Саме через це при перетопці цієї вощини вона видавала такий поганий запах. Також я перетоплював у нашій криничній воді. Наша кринична вода є досить жорсткою, що є зовсім неправильно при топці воску. І багато виробників вощини, це не я перший про це говорю, багато пасічників, які досліджували цю тему, вони звертали увагу, що вощина, зроблена відомими виробниками, вона дає сірий осад внизу такого брикета. Ну, так в моєму випадку тут близько 20% такої сірої маси. Я не знаю, чи буде видно, тому що у нас вже вечір. І якщо б я звернувся з цією проблемою до цього виробника, я думаю, що він теж би мені цю казку розказав. Але я включив логіку і зрозумів, що через день я перетопив 100% віск, а саме воскові кришки, які в ні в якому разі не могли би мати примісів парафіну. І в мене получився такий гарний брикеток оранжевого кольору, що колір оранжевий зверху брикета, що знизу брикета. Ось, порівняйте. Оце є перетоплена вощина, скажімо так, яка при перетопці в жорсткій воді дала такий поганий колір і з відділенням сірої маси внизу. А це перетопка в жорсткій воді натуральних воскових кришечок.
Взагалі-то правильно перетоплювати віск у м'якій дистиляті, у дистильованій воді. Але, як практика показує, я не є сильно підкований, щоб знати добре хімію, але як практика показує, нафтопродукти мають таку здатність, що вони більше вступляють, напевно, жирні кислоти більше вступляють з жорсткою водою реакцію і формується так званий мильний такий сірий такий осад у брикетах. Також віск може бути ще ось такого білого кольору. Ну, він ще є не повністю товарний, тому що це тільки була одна перетопка, але цей віск він теж перетоплювався із язиків. Ось натуральний віск оранжевого кольору, такого білого, ну і також з частиною фальсифікату. Найкращий спосіб, щоб визначити, чи є це натуральний віск, це є перевірка в 40-градусній горілці. Для цього експерименту великих зусиль не потрібно, просто купити горілку 40-градусну. І якщо я не помиляюся, я можу навіть помилятися, натуральний віск він буде топитися при 40 градусів у горілці. А фальсифікат з добавленням більше як 10% нафтопродуктів, парафіну і інших таких продуктів, він буде обов'язково плавати на поверхності. Також є інші способи для визначення, але тут потрібно бути більш таким спостережливим, уважним. Це стосується того, як віск реагує на подряпину. Також є інший метод, це при розбиванні натуральний віск сильно крошиться, а парафін він більш такий в'язкий, тому він не буде мати такої крихкості, як натуральний віск. Ось. Але я вважаю, що найкращим варіантом контролювати якість вашої вощини це або її переробляти безпосередньо у поставщика вощини з вашою присутністю, з вашого воску, або самому особисто виливати вощину. Ось. Якраз хотів розвіяти цей міф стосовно жорсткості води при перетопці. Виробникам вощини дуже вигідно розказувати цю казку пасічникам, тому що вони розуміють, що їхній віск, якщо їхня вощина, якщо в ній додавлена певна кількість парафіну, він обов'язково при перетопці жорсткій воді буде давати сіру масу. З моєї практики я ще раз наголошую, що при перетопці натурального воску сірої маси не формується в жодній воді, чи це дистильованій воді, чи це жорсткій воді. Ось, в принципі, від себе особисто поділився тим, що вважаю необхідним. Я не є великим професором чи знавцем хімії, але з моїх досліджень, як я зрозумів, Парафін і віск, він вступляє в досить сильну взаємодію, і при перетопці, при якійсь фільтрації, при якомусь відстоюванні довшому, жодним чином парафін не відслоюється від воску. Ось. Ну, але я думаю, що якщо ми правильно підходимо до своєї справи, хочемо покращувати наше бджільництво, зокрема, щоб у нас була якісна вощина, то відповідно, що рано чи пізно на нашій пасіці покращиться і зимовка, і здоров'я бджіл, і також бджоли будуть нас радувати принесенням воску, меду, прополісу і інших бджолопродуктів. Все, всім до зустрічі, кому було цікаво, обов'язково ставте лайк, теж підписуйтесь на канал.